Всем привет! Киев, 9 утра, старт автопробега Киев-Харьков-Купянск. Участники: я, Александр Казаков, Ярослав Федоренко,
Добрий вечір.
Lexus NX 300. Другие участники во главе с Юлией Ермоленко и Александром Бродским стартанули в 4 утра. Мы их будем догонять, потому что где 4 утра, а где мы с Ярославом. Ну что, поехали?
Погнали.
Цель нашей миссии – привезти ребятам на фронт полезные ништяки и гаджеты. Об одном из них мы расскажем отдельно, так как собирали на него, как говорится, всем миром. Только что набрала Юлия Ермоленко и сказала, что пока мы еще далеко не отъехали, надо еще одного пассажира подобрать. А вот теперь задача.
А як фізично це зробити?
Задача усложнилась. Немец, оказывается, 80 километров от Киева будет заезжать со стороны Житомира. А мы уже на Бориспольском Сакаре сидим.
Телефонуємо німцю. Where are you now? So it's 2 hour. It's more than 2 hour, yeah? But how you feel yourself? How you feel? How long did you drive before? 28 hours without break, yeah? Так, тут якесь повідомлення від німця. А ну дивимось.
Ничего себе, уже 2 часа его ждать.
Ну, так 2 години. Да.
Так а что с немцем в итоге?
Та він пише, що 2 години це не факт. Ми 100% запізнимось до військових. Поїхали.
Короче, немцы решили не ждать. История с немцем осталась позади, и пришло время более подробно представить Ярослава. Депутат Киеврады, руководитель Киевхлеба и просто хороший человек, за глаза которого называют Ярослав Бесплатный хлеб. Ярослав, как у тебя началась война?
А ти знаєш, з розуміння, що я працюю на стратегічному підприємстві.
А до этого тебе это понятно не было.
Ну, звісно, не було, тому що ж викликів їх не було. Просто працюєш і все, робиш свою справу.
Ну, на каком-то примере, чтобы нам было понятно.
Дивись, перший вихідний в мене був на Великдень. А до цього по 20 годин працювали, різні були ситуації там.
Я знаю, что в первые дни войны практически, ну, все убежали, и работники предприятия тоже, насколько я знаю.
Всі розуміли, що працюють на стратегічному підприємстві, тому швидко всі згуртувалися. На що раніше потрібно було просто там декілька хвилин, займало декілька днів по організації процесу.
Ты как настоящий политик уклонился от ответа, то есть первые 3 дня были люди на предприятии или все-таки нет?
Ні, звісно, люди були, і перші дні були, і потім були. Були люди, з якими втратився зв'язок, були такі люди. Потім знайшовся зв'язок, з кимось не знайшовся по сьогоднішній день зв'язок. Але на роботу підприємства, навіть не розумію, яким чином, це не відобразилося, тому що, ну, підприємство працювало кожен день.
Короче, хлеб пекся сам по себе, да?
Ні, він, знаєш, стало зрозуміло, що ті люди, які залишились, вони варті, напевно, декількох.
<laughs> На автомате.
Одна людина, але да, варта декількох.
Ничего себе. Лучшие из лучших.
Ну, фактично так. Розумієш, це ж велика відповідальність. Уяви собі місто без хлібу.
Нет, так я поэтому и спрашиваю.
Навіть один день, навіть один день.
Были какие-то моменты, которые вот реально зацепили тебя, там, ну, что там вспомнить, так сказать, я не знаю, детям ли рассказать, ну что запомнилось?
Дивись, багато такого було, не все можна розповісти, дійсно. Але був такий момент, знаєш, він і сміх, і сльози. Приходить бабуся в приймальню і каже: я бачу, ви там багато їздите, допомагаєте військовим. Я хочу вам тушонку принести, там, якісь консерви принести, ну, їжу принести. Можна я вам привезу, а ви віддасте військовим? Я кажу: ну, бабуся, ну, при всій повазі, я ж бачу, що ви ж не олігарх. Ну, навіщо? Ми там збираємо, там всі, в нас є і кошти є, нас вистачає, не потрібно. А вона залишає. Залишає цю баночку тушонки, залишає. Мені, ну, незручно, ну, бабуся, ну, я ж бачу, що, ну, навпаки, звик допомагати таким. І я там знаю, де вона мешкає, на ДВРЗ. І я через людей передаю їй цю банку, ну, щоб кажу, передайте, та, ну, тому що незручно.
Обратно, да?
Передаю. Приходить вона знову. Приносить дві банки. Каже, там мені передали цю банку, і ще я одну докладу, ну, передайте військовим. Я кажу, ну, незручно, бабуся, я знову буду передавати. Вона все, все, все. Ну, і не можна ж дати їй. Залишає. Я знов передаю там вже з ящиком пряників. Вона приносить три банки, ящик пряників і каже, але більш не передавайте, тому що я знов принесу. Я передаю два ящики, ці три банки і кажу просто, ну давайте бабусю цю, ну при всій повазі, ну давайте не пускати її, ну якось, ну давайте, щоб не було цього. От. І таким чином ми там вмовили ще її, там почали їй допомагати постійно. Вмовили її, що в нас вистачає, не потрібно. Так знаєш, що вона зробила?
Настойчивая, да? Ну.
Вона по сусідах пішла і почала це роздавати по сусідах.
Ну, от такі, знаєш, от і сміх, і сльози. Да? Є такі люди, які віддають останнє. Ну, останнє і навіть більше. Да?
Не, ну народ именно реально, как говорится, згуртувався. Знаю, что вы выдаете бесплатно хлеб, а сколько организациям, людям вы вообще его выдали уже?
Дивись, ну, почали з 24 лютого, голови районів телефонували, просто волонтери почали телефонувати і казати, можна під'їхати, хліб взяти, тому що ну, щось відбувається таке, ну, незрозуміле і потрібно просто, ну, запаси харчів зробити. І видали 500 волонтерів різних організацій було, а видали ми більше ніж 1500 тонн. Для розуміння, це, ну, якщо добова норма це 200 грамів на людину, то це 8 мільйонів людей. На 8 мільйонів людей хлібу ми видали за цей час.
Сколько раз ездил к линии фронта, там, так сказать, на ближний тыл?
Дивись, ну більше 10 точно, там, під 20 може, ну не знаю, перераховую.
Когда какие-то личные там от фонда или миссии, или от Киевхлеба, БКК.
Все об'єднуємо, об'єднуємо всі зусилля, там Київ хліб, там люди збирають, ми збираємо свої власні кошти. Там, ну, просто стараємось, намагаємось допомагати. Ти ж розумієш, ти привозиш щось, потім виявляєш потребу, да? Знову потрібно привезти, потім знову потреба, вона сама тебе знаходить. Тому, ну, це постійний такий процес. Чим більше їздиш, тим більше в тебе зобов'язань, так би мовити.
А у тебя вот, допустим, личных друзей много пошло на фронт?
Так, ну звичайно, як в кожного.
Ну, я знаю, что там же и депутатов много с Киеврады пошло.
Десь більш ніж 15, напевно, десь така цифра, наче.
Ничего себе, почти 10%, да?
Десь так, десь так.
Ну, вот это герои.
Так, ні,
Не сховалися, не батальон Монако, да?
зараз такий час, що він якраз, це ж випробування, вони і кажуть, хто який всередині. Тому зараз все і...
Ну да, кстати, друг познается в беде, это 100%. С нами, я знаю, что Эктор должен был, да, поехать, и получается.
Так, він молодець, він їздить так, періодично їздить, да.
Но он же ж лицо БКК, правильно, ну, официально ж.
Так, і він же ж зробив борщ для ЗСУ, ну таку, розробив рецепт.
Ну, мы, кстати, будем борщ по-любому делать. И там с Юлией Александровной возьмем интервью.
Да, Юлія Єрмоленко, да, цю всю тему вона очолює.
Ты говоришь, часто ездишь к линии фронта. Есть какой-то интересный случай, может, о чем с народом поделиться?
Та багато. Ну, наприклад, їздили в Бахмут до військових, заїхали в місцевий шпиталь, а там напередодні в Краматорську був обстріл і лежить англієць без ока. Ми питаємо, ну як це трапилось, що ти робиш тут взагалі? Він каже, та я волонтер, я вивожу людей з Краматорську вивозив, попав під обстріл. Ми його відвезли до хлопців там в Дніпр, в шпиталь, передали хлопцям і питаємо його, ну що будеш робити, коли вилікуєшся, повернешся кудись в Англію чи куди. Він каже, ні, трішки важко без ока буде, але я буду вивозити, буду продовжувати. Уявляєш?
То есть, типа, возвращаться, да?
Та, це ж навіть не українець.
Ну, молодец. Молодец. Расскажи еще какую-то историю, у тебя хорошо получается в целом. <laughs>
А, була історія, да, цікава. Дивись, приїхали в Бахмут, а там шпиталь. Там в шпиталі працюють такі, ну, така дівчинка, маленька медсестра, да? Така щось бігає, бігає. І тут починаються вибухи. Такі великі вибухи, бух, бух. Всі полягали, хтось кричить там повітря, повітря. Всі полягали. Всі. І виходить ця дівчинка, маленька така щупла, я не знаю, там 45 кілограмів. Важить така, що ви полягали? Це вихід. Ну, тобто, це означає, що ППО працює, наше ППО працює на вихід. І це не приліт, це не бомблять, а це просто ППО працює так громко. А там всі полягали, всі там були навіть і військові полягали, ну, які тільки приїхали.
Опытные товарищи, так сказать.
Ну, в даному випадку не дуже досвідчені, да.
<laughs>
А дівчинка, вона просто там працює в Бахмуті. Ми питаємо, а скільки ти тут працюєш? Вона каже, з початку війни ми тут в шпиталі працюємо, тому я вже, ну, розлічаю там будь-які вибухи, розумію те, що, де приліт, де не приліт, тому що там неподалік був приліт. І вона каже, от приліт, воно по-іншому, і коли там, ну, бомблять, воно по-іншому. Ну, просто виглядає, знаєш, такий сюрреалізм. Така глупенька дівчинка і розповідає всім.
Ужасы войны. Вот такое у нас получилось интервью. Пишите в комментариях, как вам. Проезжаем Харьков. Едем по территории, которая была временно оккупирована и уже освобождена нами. Только что проехали город Чугуев. Подписчики интересуются, не страшно ли нам. Ярослав, что ты по поводу этого скажешь?
Ну, страшно не допомагати в такі часи і бути байдужим до ситуації, тому не страшно.
Темнеет уже. Подъезжаем к Купянску. Всем доброго вечера. Мы с Ярославом почти у цели. Купянский район. Видно вам? Еще не опасно ездить. Смотри, а разметка-то новенькая. Может, это петухи как тут были, это хоть что-то полезное сделали. А мы уже на месте. Сейчас передаем ребятам гуманитарную помощь. Продукты питания, торты от БКК, пряники от Киевхлеба, борщи, аккумуляторы и квадрокоптеры.
Ну, коробку нести.
Теж майже, так?
Так, ми зараз розберемося, так.
Давайте я
Мы, поляки, можем чем-нибудь вам помочь теперь просто? Не только пить и есть, можешь другого. <laughs> Ну, давай.
Дров нарубати.
А я сам лесник. <laughs> Я бачу, как ты робишь дрова. Хочу спросить, могу я?
Розумієте, яка історія? Пам'ятаєте, здається, з Аль Пачіно був фільм, коли він дуже кохав жінку, але в них не могло бути близькості в зв'язку з тим, що вони не вирішили ще цього зробити, так? І він колов дрова.
А, пам'ятаю, да, він вже переглох.
Пам'ятаєш таке історію? Так ось, зима близько, <laughs> жінки далеко, тому не забирайте у нас можливість спускати пар через холодні дрова.
Можна робити.
І хлопцям кажу, що хто в нього був?
Головне втримався.
Мужичок тоді м'який.
Да, це Ектор.
Хто?
Він мав приїхати сьогодні, але в нього там не склалося.
Ектор. Ух ти, ніхіра собі. Тоді дівчат взагалі не треба, Ектора набивати.
А теперь Юлия Ермоленко проведет мастер-класс по приготовлению сухого борща.
Хто взагалі у вас тут готовить? Ну, якщо приходить.
Ну, але
Дівчата.
А.
А ты что, не останешься?
На війні так не живуть, тому ми, звісно, самі готові.
Ні, давай, окей, я тоді просто, ну, насправді, ми там привезли таких коробок 10 і можемо ще далі передавати.
Так.
Що це взагалі за історія? Цей пакетик розрахований на 5 літрів води кипятку.
Так.
Додається дві заправки торчина, як ну, рідка складова томатів і так далі. То якщо люди в тебе напередку, наприклад, там приїхали і треба їм, не включаючи костер і так далі, готувати, береться просто ця історія. 5 літрів кипятку, бо можна там закип'ятити, але не, ну, щоб не варити і так далі. В 5 літрів кип'ятку висипається оця суха суміш. Це овочі, які ми робимо на БКК. Просто зібрані, якщо можна ложку, буде чудово. Потім додається 2 банки тушонки. Ну, це щоб з м'ясом було гарно по-домашньому. Не треба варити. Просто м'ясо, свинина, чи яка у вас там є тушонка, ми тушонку теж привезли. Торчина заправка ця волога. Хто напередку, дуже зручно, бо хлопці передавали вітання, що дійсно не треба готувати, але дуже хороша історія.
Рідке треба обов'язково їсти.
Рідке, а ще зима і гаряче. Так. Потім в кипяток перемішується.
Клас.
Закриваємо 10 хвилин. Ми зараз дивимося. Да, о 6, без одної хвилини 6 можна буде їсти. Все, а тепер наливайте.
До речі, БКК самі смачні еклери робить.
Да, ми привезли.
Я так об'ївся ваших еклерів. Просто я не можу зупинитися. Перший почав і, знаєш, потім до кінця пачки. І потім ще може бути
А, ну да.
Потім ще пачку.
за добавкою. Да.
Ну, щастя є.
Так, Юлічки, такі смаколики ми отримали. Командир.
Эклеры, я знаю, кто их съест.
Да-да.
Я
Ні, ну треба показати, що тут є
До м'яса ні.
Олег Вікторович сказав не їсти солодкого до м'яса, не їсти, але БКК, я
акція.
Це не можна.
щойно казав це, БКК має суперкруту таку властивість. Ну, це така велика коробка, зазвичай вони йдуть фасовані по 3, здається, і 6.
І по 6, да.
Да, по 3-6. Це ті солодощі, перед якими не можна зупинитись. Ти зупиняєшся тільки тоді, коли пачка вже пуста. Тому, коротше, реально дуже дякуємо, смачненько буде.
Щоб у вас було відчуття, що пачка не закінчиться, ми привезли спеціально на 16 штук. А тут ми, да, привезли ще квадрокоптер вам в подарунок від БКК. Насправді, це квадрокоптери, прибуток від зробленого в період війни торту «Все буде Україна» ми направляємо на закупку квадрокоптерів і передачі ЗСУ.
Так.
Сьогодні один із них приїхав до вас. Ми передамо, да, там <laughs> ми передамо просто що спочатку їжу, а потім справа.
Тут лежала вилка где-то.
І далі будемо продовжувати для того, щоб поповнювати пташками, які зупиняють нашого ворога, але бережуть життя.
Дорогі українці, купуйте БКК. Смачно, якщо в міру корисно, і що дуже, дуже важливо, Збройні Сили України та наш підрозділ отримує коптер, а це очі артилерії надзвичайно важливо насправді.
І корисно, так.
Так, 10 хвилин пройшло.
Почуваю себе потужно.
Так.
Тепер ми можемо коштувати. Нам не потрібно, ми нічого не варили. Держіть. Можете передати другу, можете почати з себе.
Я пропоную почати з командира.
О, теж правильно. Ну він же ваш друг теж.
А то <laughs> є певна субординація в цьому питанні.
Чревато.
Я взяв.
Чим військові відрізняються від волонтерів?
І мені здається, що треба гостям зразу надати можливість першими перевірити якість цього продукту.
Це недовіра вже.
Тримайте.
Тільки командиру другому, да?
Знаєш, що саме цікаве? Треба було сказати так. Шановний пане Ярославе, скуштуйте борщику, потім потеревеніти хвилин
Так.
Да.
10 подивитись.
2 годинки бажано, да.
Так. Ні, ну мені цікаво смак тих, хто ще не коштував, тому що насправді
Я думаю, що вилка.
Ярослав, ты что-то себе еще не взял борща.
А вперше тим, хто не куштував, сказали.
це важливо дуже.
А Уже?
Ні, я знаю, що смачно дійсно.
Була історія, коли поляки до нас Роберт приїжджає, ми його пригощаємо чим? Українським борщем. Якраз теж прийняли борщ український в культурну спадщину ЮНЕСКО. Ми святкуємо, каже, боже, як смачно, клас. Приїжджає другий раз. Ми йому теж ставимо борщ, він каже, боже, я сьогодні четвертий раз за столом їду. Ужгород, Ковель, Волинь. Четвертий раз мені подають борщ.
Дальше было вкусно.
Чи ви у нас є інша їжа, да?
Але кожна
Есть вареники, да?
З борщом. Это не полная история. Как я начинал ехать, в дому тоже Гося сварила борщ.
Мені здається, що треба звернути увагу ще от на цей продукт. Юля, скажи, будь ласка, що це також те, що воно українське, це сумнівів немає, але ж який рецепт і хто його робив?
Да, українське сало, да. Да, ми закупляємо поросят, є волонтери, які нам допомагають, наші партнери, благодійники. Ми робимо самі тушонку, сало, коптимо його і відповідно привозимо на фронт повний набір. Сало, український борщ, хліб український, щоб все було чинно і благородно, наче вдома.
Але сало поки що не в ЮНЕСКО.
Давайте.
Снимаешь?
А, ти говориш?
Ну, да.
Подожди, ти говориш? А я як дура улибаюся.
Давайте ще раз.
Знімай, знімай, нормально, це бекстейдж.
Це все передали діти з Дніпровського району, шкіл Дніпровського району.
Угу. Угу.
308 школа.
Так.
Угу. Ну там, да.
Цих коробок було, ну, втричі більше, напевно.
Угу.
Відповідно, оскільки діти комплектують і бачать собі, ну, що солдат має мати що? Солоденьке, печиво, ковбаску, носочки. Це все запаковується в однячик, потім ми перепаковуємо. Є дуже багато малюнків класних, крутих.
Угу.
Ми це все накопичуємо обов'язково, коли у нас буде потім, можливо, музей.
Угу.
Після перемоги ми це все обов'язково розташуємо. Після цього частина продуктів використовується для потреб підрозділу, інша частина, вона запаковується в менші коробочки, ось такі, і розвозить, да, і роздаємо на деокупованих територіях.
Угу. Роздаєте, да? Клас.
Тому всьому є порядок, кожна...
Молодці. Клас, сердечка такі щирі.
Да. Та слухай, це взагалі круто.
Прикольно. Клас.
Кожна посилка доходить до адресата, який її реально потребує.
Молодці.
І я тобі маю сказати, що там, коли присилають там листівочки, а плюс додатково ще школярі записують привітання, відео, ти просто в якийсь момент з такого сурового військового перетворюєшся там на люблячого батька.
Супер. Аудіо.
Знаєш, тобі так, блін, дуже приємно.
Ні, ну і круто, мабуть, що коли ви заходите на деокуповані території, то теж сприйняття українських військових по-іншому, коли ти все одно з якимись подарунками йдеш, з якимись солодощами. Воно це якось створює рівень довіри певної навіть місцевим населенню. Ну, я так собі думаю.
Просто тут що важливо, що, знаєш, Школярі Дніпровського району, так, ну, ми кажемо про Дніпровський район, я знаю, що по всій Україні теж школи працюють, вони просто чітко тоді усвідомлюють, що їхня праця, наполегливість не дарма, вона доходить до тих, хто того потребує.
Угу. Не дарма. Угу. Да, це важливо.
І будучи в Києві, вони допомагають тим, хто перебуває, до прикладу, в Луганській області.
Ну, я, до речі, дуже круто, що ви там, я розумію, що ти записуєш так само відео і подяки, і все, тому що ми от зібрали, у нас там було 3 тонни салаки, і ми зібрали по Дарниці, у мене там в двох закладах зараз по 35 чоловік, просто волонтерів, ми кинули клич, і вони зараз перероблюють цю маленьку салаку, таку є, реально в консерви.
Так.
І людям просто сказали, ви можете вийти? Да, можемо. І люди, ну, бо люди хочуть бути долучені до перемоги, але не всіх там є можливість бути на передовій чи ще щось. А коли ти щось робиш корисне для спільної справи, воно дуже
Так.
Ми давали просто дітям прям коробки не розпаковані від шкіл, бачиш?
круто. Клас.
Це дівчина з Куп'янську. Це теж дівчина з Куп'янську.
Молодці.
Просто <laughs> на тобі від школи.
Ну, це...
Сильне військо можливе виключно
209 Сузір'я, видиш?
Угу.
тоді, коли є потужний тил.
Да.
Збройні сили України мають надзвичайно потужний тил. Кожен на своєму місці, хто працює зараз, він забезпечує перемогу.
Потрошку, потрошки, потрошки.
Я ж не даремно кажу, наближаємо перемогу разом.
Да, правда.
Тому що кожен потроху і виходить суперкрутий результат.
Да.
Ну, реально.
9 утра, Харьков.
А вот этой девушки нету? Не приехала, я понял. И вот этих тоже все, да? Я понял. Поехали дальше.
10 утра, Харьков. Мы завтракаем. Роберт, поляк, который едет на фронт на месяц.
Ну, может и больше, не знаю, насколько буду потребен. Но я не еду только так побачить себе, что там творится.
Договорились через месяц встретиться в Киеве, чтобы он поделился с нами своими впечатлениями.
Именно, да, зато я тоже еду, хочу полякам в мире, в Европе доказать, как есть правда, как здесь все происходит, какая ситуация простых бойцов, скажу так, эти, которые там торчат на самом передке. Я хочу просто руками поработать.
Рога какие-то торчат с машины. В общем, мы сейчас с Ярославом двигаемся уже в сторону Киева. Миссию мы выполнили и сейчас будем подводить итоги. Ярослав, давай поделимся впечатлениями от поездки со зрителями, потому что военные нам разрешили только 10% снимать от того, что хотелось бы показать.
Так, але ж вони сказали, що розповідати можна 1% від того, що ми побачили. Але
Военная тайна.
так, але цікава така історія смішна була. Розповідали, що коли вони зайшли на окуповану територію, зробили її деокупованою, власник одного магазинчика каже: а хлопці, а зайдіть там в магазинчик, в мене там сейф був, гроші, може, ну дай Бог, залишилось щось. Приїжджають на місце, заходять, Все перегорнуто, там продукція на підлозі, хаос повний, але заходять в кімнату, там де сейф повинен стояти, і він стоїть на місці. Причому такий червоний, там, ну, його не можна не побачити. Великий сейф. На місці стоїть, ну, цілесенький. Взяли сейф, взяли там гроші, віддали власнику. А ще заходять до туалету, а унітазів то немає.
<laughs>
Розумієш? Це як ці ворони на золото, вони, напевно, не...
Стиралки, унитазы, да?
Так, на біле.
Как я говорил в одном видосе, самая грязная нация, наверное.
100%. Виходить так, це ж правдива історія. Дивися, ти не помітив, що ми про війну розмовляємо, до військових з'їздили, а якось так на позитиві все, воно не дивно виглядає.
Ну вот смотри, ты сам рассказывал, что работал по 20 часов. Вот если кто-то ходил тебе там, ныл, все пропало, блин, то как вот лучше? Когда мы с тобой на позитивчике или вот это нытье всякое выслушивать?
Ні, 100%. Тоді тільки позитиви витягував, ну, перші 2 місяці 100%. Погоджуюсь.
Пришло время рассказать про гвоздь программы, про тот гаджет, который мы привезли ребятам на фронт.
Це акумулятор великої ємності 180 ампер-годин. Від нього можна заряджати старлінки, акумулятори від дронів, наприклад, 36 акумуляторів можна зарядити від дронів.
Одновременно.
Ну, одночасно 10-12, але з одної зарядки можна так зарядити 36. Тобто ти зарядив його один раз, зарядив, вмикаєш, вімкнув, і він тримає ось так.
Так.
Все. Тут звичайні 220.
Так.
Раз, два, три, чотири. Так? Відкрив. Ставив зарядки дронів.
Да.
І 36 зарядок дронів з одного такого акумулятора повинно зарядитися. Ну, ти скажеш, чи так воно насправді, але повинно бути так.
Так.
І найголовніше, що там чистий синус.
Так, а ну скажи мне, как электрик электрику, что такое чистый синус?
Це інвертор, він видає струм якісний. І, наприклад, якщо Starlink під'єднати до інвертора без чистого синусу, він просто погорить.
При виконанні завдань надзвичайно важливо дати живлення Starlink для забезпечення сталого зв'язку і підзаряджати батарейки для коптерів. Це надзвичайно важливо, не завжди є можливість використовувати генератор в зв'язку з його шумністю. Тому такі от конструкторські рішення по великих пауербанках, які допомагають як живити Starlink, так і дозаряджати батарею, вони є надзвичайно ефективними.
Расскажи, как сбор проходил.
Дивись, ну ми збирали в кіосках фірмової мережі Київхліб.
Кожен, хто завітав, мав змогу здати кошти. Ну і ти ж там збирав.
Ну, мы на Троещине, там Деснянский район, Лесной, Троещина. К нам в приемную приходили, приносили русскоязычные книжки. Мы их сдавали на макулатуру, там, где этому хламу, в принципе, и место. И на эти деньги тоже, в принципе, отдали вам на приобретение этого устройства.
Так, але це ж експериментальний такий зразочок. Там допрацюємо, якщо щось не так. І будемо продовжувати.
Да, Ярослав, думаю, надо уже подытаживать.
Ну, основна теза, що війна далеко ще не закінчилася.
Ну, 100%.
Всім потрібно згрупуватися, знаєш, і продовжувати допомагати. Кожен щось може допомагати.
Да, каждый на своем месте. Кто-то донатит, сидит за границей, кто-то возит, кто-то воюет, но мы все делаем одно дело. Мы все работаем на победу. Слава Украине!
Так. Героям слава!